Чоловік не хотів казати жінці, де ховає зарплату. Жінка купила в магазині праску і тепер ходить в новій шубі. Комфі – наш інноваційний спонсор. До речі, Жогло от в тому своєму з Полупаном музичному блоці в одній пісні підняв дійсно дуже серйозну проблему. Проблему того, як мода всюди лізе і яка зараз мода в Україні на імена. Я ж давно почав відслідковувати. То ну, якийсь дурдом робиться, чесно. Особливо найстрашніше, що робиться, то по селах. Я цього року на Пасху їздив до себе в рідне село, в Вишневець, звідки я родом, на Тернопільщині. Ну, та приїхав, та й там по родині, потім пішов прогулятися та й зайти в гості до хлопців, з якими я ріс разом. І я прийшов до одного колеги, заходжу, ну, до нього до хати, поздоровалися, жінка, діти, дітей купа, роботи в селі нема, а зайнятися є чим, бачите. І він мене познайомив з жінкою, з дітьми, то ми так трохи посиділи, потім вийшли на вулицю, я йому кажу, слухай, чоловіче, кажу, ти розумієш, що ти робиш якісь такі речі, що вони виглядають неприродньо, тобто ти йдеш проти правил і проти системи. Він каже, в смислі? Я кажу, ну не можеш ти назвати дочку Елеонора, якщо в тебе прізвище Дзюнь. Ну, це просто в голову не вміщає. Не може бути Леонард Качан. Просто фізично не може. Що далеко за прикладами ходити? Он в нашого Владзя, він з села Гнилички Підволочиського району Тернопільської області. Жінка поїхала в Іспанію на заробітки. Ну там якось познайомилася з якимось чоловіком, там кохання якесь, вона завагітніла, приїхала народжувати вже сюди. От, і народила дочку, назвала дуже гарно, на іспанський манер, Ізабелла, дуже красиве ім'я. Баба тої жінки, стара бабця, прийшла заплакана під церкву, реве, люди кажуть, що сталося? Вона каже, подуріли, назвали мені дитину як фляжку вина. Є люди, які того не розуміють. Що далеко ходити? Он, наш Вальон, та, Валентин Сергійчук, дует Володимир Великий. Валік сам з містечка Млинів, і там у нього живе сестра Юля. В Юлі є троє дітей. І вона називала їх, ну, просто дуже креативно. Коли народилася старша дочка, то вона назвала її Ярослава Катерина. Народився середній син. Назвали з таким пафосом Платон. Тобто, в принципі, в Млинові вже є готовий олігарх, лишилось тільки гроші знайти. От. На третій дитині креатив закінчився. Наталка. Я кажу, Валік, а як сестра ходить в гості? Що то виходить? Вона приходить, каже, добрий день, познайомся, то мої діти. Ярослава Катерина, Платон. І то теж з нами, постій тут, то Наталя, вона добра.
То у Валіка дідо, дідові щось за 80 років, дідо старший чоловік, життя прожив, різне бачив. Він, коли почув, що дитину назвали Платон, чоловік 3 дні не міг заснути. На четвертий день взяв букет, цукерки, вдягнув костюм, прийшов до Валікової сестри до хати, став в порозі, каже: добрий день, я прийшов привітати, де той планктон? Люди того не розуміють. І я завжди прошу своїх знайомих, завжди, коли народжується дитина, я кажу: друзі, називайте, будь ласка, дитину у відповідності до прізвища. Тому що я по собі знаю, що це дуже важко. Тому що, ну от, здавалося б, я Сергій Притула, і все кльово, але це я тут Сергій Притула. І це я сам себе так називаю, Сергій Притула. Люди, згадайте інститутські роки свої. В мене то була істерика. Завжди вересень, от починається навчальний рік, вересень, що починається? Начитка лекцій, а потім починаються практичні заняття. Що починається практичне заняття? Заходить викладач в аудиторію, відкриває журнал і йде по списку зверху вниз, називає ваше прізвище, ви стаєте і знайомитесь з викладачем. А в моєї старости почерк, чесно кажучи, був не каліграфія. Ким я тільки не був, я був примула, приступа, приблуда, придурок. Я був хто завгодно, тільки не Притула. І з мене реально ржав весь потік, 220 чоловік. Слава Богу, що тривало не довше 40 секунд, бо там далі по списку йшов Руслік Трахановський. І про мене всі забували. Я, до речі, давно хотів тобі сказати дякую, Руслік. Привіт, Івано-Франківськ. До речі, на рахунок забували, пам'ятали, щодо пам'яті. Знаєте, я перепитався в половини своїх знайомих. Виявилося, що 50% моїх друзів не пам'ятають, як відбулася їхня перша шлюбна ніч. Зате всі 100% пам'ятають, як пройшла ніч перед весіллям. Тому що таке не забувається. Віталій Тильний, Владзьо, ніч перед весіллям.
Оля. Ну, Оля, ну подивися, яка година, може лягаємо спати, ну та пізно вже, та ніч на дворі, ну скільки можна?
Володя, в нас завтра весілля. У нас до весілля все готове.
Все готово.
Ти квіти замовив?
Замовив.
Які?
Троянди.
Свіжі?
Ще в землі.
Добре. Лімузин буде?
Буде.
Білий?
Чистий.
Добре. Список склав священнику, кому маємо подякувати на весіллі?
Склав.
Зачитай.
Зачитаю зараз. Склав список. Треба подякувати Миколі Петру, Оксані, Івані, Степану, Ігорю, Юлі, Каті, Марії,
То не той список.
То не той?
Значить, перепишеш, складеш нормальний.
Добре.
Слухай мене сюди. Значить, завтра на весіллі нам будуть дарувати сервізи. Не вздумай їх розпаковувати.
А що?
Передарим.
Поняв.
Старостою на весіллі буде дядя Коля з Росії.
Так.
Дивись, щоб його часом ніхто не вдарив.
А що мені робити?
Зроби, щоб його лупашили там.
Поняв.
Скажи мені, ти дітей замовив ті, що мають йти перед нами і розкидати пелюстки троянд?
Замовив. Буде дві групи з садіка.
Угу.
То коштує $500.
Ніфіга собі діти заробляють.
То вихователька. Ще питалася, чи не треба нам ангелочків на першу шлюбну ніч.
Значить, подякуєш, скажеш, що не треба.
Поняв.
Голубів, тих, що ми маємо в небо випускати, часом не годували?
Не годували.
Добре. Щоб не було, як в Галки на весіллі.
<laughs> То як?
Що одні кричали, то на гроші, а другі, дивіться, голуб всрався.
Оль, я ту коробочку, де люди мають кидати гроші, підписав, як ти сказала мені. Хто пустий конверт кидає, того нехай кров заляє.
Того на. Правильно, правильно.
Лягаємо.
Вроді нічого не забула, але в мене таке відчуття, що я забула про якусь одну дуже важливу деталь.
Оля, ти забула сказати, чи точно від мене вагітна.
Володя, в нас завтра весілля, а тобі всяка фігня в голові.
Я тобі зараз зроблю весілля, завтра весілля не буде.
Ти троянди замовив?
Та подивися, в мене костюм.
Роялі ти
Я
Дует «Вар'яти» Віталій Ківладзе!